Несе великі політичні зміни згідно з вищим космічним законом. Може відбутися у жовтні такий потік світла, що зміниться грошова система. Бажаю благословіння кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар, свідчення вашого духовного розвитку і вашої вдячності Всесвіту за отримані послання. Кожен ваш донат, як ефективний енергообмін, допомагає розвитку і функціонуванню нашого каналу, допомагає нам створювати для вас нові відео. Активація дзвіночка робить для вас видимими всі наші відео і медитації. Моя перша взаємодія із Аштаром Шраном, командуючим зоряним флотом із розсіяного зіркового скупчення Плеяди, у ченнелінгу відбулася на початку цього року. У проміжку поміж тим і сьогоднішнім ченнелінгом у нас із ним зав'язалася тісна співпраця задля порятунку Землі. Тому зустріч у сьогоднішньому ченнелінгу ми з Аштаром обговорювали у медитаціях протягом тижня. Надаю слово Аштару Шрану. Ми це називаємо великим очищенням, очищенням планети Земля від зайвого баласту, від тих форм, які перестали їй служити. Це може торкнутися багато кого, хто опиниться в епіцентрі подій. Ви називайте це як вам зручно. Вплив магнітних бур, сонячні спалахи, новий квантовий скачок. Насправді це буде результатом завантаження нами на Землю нових світлових кодів, які стануть причиною великих планетарних змін. Ці планетарні зміни будуть вимагати від вас великої мудрості прийняти їх із силою духу і наповнити світлом тих, хто буде цього потребувати. Це буде звільненням природи від низьких вібрацій Землі, енергетичне очищення. Це буде велика руйнація старих віджилих форм вашого земного життя. Необхідно звільнитися від того, що вже перестало служити розвитку життя на землі і що веде його у тупиковий пункт. Те, що буде відбуватися у жовтні на планетарному рівні, що вже відбувається і вже відбулося в інших часових лініях, відбувається згідно із вищим космічним законом.
Маєте співпрацювати з вищими силами, щоб наповнювали вас мудрістю і світлом. Дивитися на все це ясним поглядом, бо ці події змінити неможливо, вплинути на них неможливо. Єднайтеся із космічними кристалами, щоб черпати від них енергетичну силу. Єднайтеся із мудрістю Творця. Єднайтеся із своїм вищим Я. Якщо говорити зрозумілою мовою, те, що може відбутися у жовтні, порівняємо із птахою Фенікс. Згоріти, щоб постати із попелу. Це птаха Фенікс. Такий умовний образ. На землю спуститься такий великий потік світла, який активує усе. Активує природні стихії, перекроїть ваші економічні устої, ваші взаємовідносини одні з одними. Запрошую на мій курс базовий, який відкриває дорогу у світ енергії тонких планів. Запрошую на мої унікальні авторські курси енергетичні діаманти фіолетового полум'я, які допомагають розкрити і поглибити знання та вміння взаємодії з трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я. А курс «Архангельські промені зцілення» і куб Метатрона відкриває можливості взаємодії із світом архангельських енергій. Аштаре, можна уточнити, потік світла активує природні стихії. Це означає, що на Землю чекають великі природні катаклізми? Ви так це називаєте. А це звичні природні процеси, які ведуть до очищення планети. Ваша планета потребує скинути з себе те, що їй заважає дихати, що її обтяжує. Ваша планета потребує переродження. Скажи, будь ласка, це означає, чи означає це повне перезавантаження життя на Землі? Ні. Перезавантаження так, повне ні, залежить. Добре. Про руйнацію економічних устоїв що, що можеш сказати? Зміниться грошова система. Якось у медитації ти мені сказав, що у нас буде два шляхи щодо вибору нової грошової системи. Можеш розказати про це детальніше? Так. Згідно з свободою вибору, ви можете прийняти те, що вам бажають нав'язати, або не прийняти. Поясню доступно, до чого приведе прийняття того, що вам намагаються нав'язати, що вже нав'язують. Ти говориш про електронні гроші? Так. Електронні гроші – це служіння силам антилюбові. Це ув'язнення вашої божественності. Це позбавлення вас вашої свободи вибору, свободи дії. Це ув'язнення вашого духу. Вам буде здаватися, У декого з вас може з'явитися ілюзія оновленого цікавішого життя, але це ілюзія, це пастка. Електронні гроші – це пастка для людей, створена сутностями, які правлять вашим світом фізичних форм. Це пастка, у яку вон-, у яку вони вас заманюють. А у вас є вибір – погодитися і прийняти те, чого вони від вас потребують, чи не прийняти. Прийняття означає відмову від божественної свободи. Ви будете знаходитися під тотальним контролем, не будете більше належати собі. Аштаре, а що буде, якщо ми не приймемо? Якою тоді буде система розрахунків? У вас є змога не прийняти, відмовитися. Ви повинні довіряти вищим силам, нам, нашій космічній команді, довіряти усім вашим інопланетним братам, які співпрацюють із Землею на ваше благо. Вас не залишать одних. Ви не є одні і вас одних не залишать. Зруйнується одна система розрахунків, прийде на її місце інша, як об'єднання світлих душ у спільних намірах, спільних цілях, спільних бажаннях, у тому, що роблять для власної країни і для землі. Маєте просто довіряти світлу Творця, триматися у його світлі, у його мудрості і у своїй силі духу. Крім того, важливо не піддаватися жодним агресивним станам, бо світлові потоки, які породять події, ті події, про які я говорю, будуть на кожного по-різному впливати. Маєте не вступати в конфлікти, не загострювати їх, чи міжособистісні, чи соціальні, чи міжнародні. Слідувати за світлом. Світло несе також великі політичні зміни, зміни політичних устроїв. Народи будуть очищатися від урядів, які не працюють для них. Я не можу говорити про терміни, скільки часу продовжуватимуться, триватимуть такі зміни. Можу лише сказати, що розпочнуться ці процеси у жовтні. Аштаре, маю ще одне запитання. У вчорашній медитації ти сказав, що земляни стоять на порозі великої катастрофи. Що ти мав на увазі? Тримайтеся у світлі і мудрості Творця, щоб ваш розум залишався ясним, щоб ваше сприйняття було ясним. Співпрацюйте із силами світла задля захисту вашої планети від ядерної катастрофи.
А цього можна уникнути? Це не є тим, чого не можна змінити. Це залежить від вас. Ви в стані наповнити і осяяти світлом ваш спільний дім, і розчинити у цьому світлі будь-які загрози, і відвести від планети найгірший сценарій, допомогти собі, зміцнити фундамент вашого спільного дому, допомогти вистояти вашій спільній домівці.